Я докопалась до істини, господи. У мене є декілька піжам, які мені дуже сильно подобаються візуально, і вони у мене... Я не розумію, з чим вони асоціюються, чи з тим, що я хочу, щоб у мене був будинок такий, як country house, да, в, десь у селі, і я туди поїду і буду їх носити. А одну піжаму я вже відвезла в свій маленький будиночок у селі, і сам будиночок я вже купила, чому я дуже рада. Інші речі, мені здається, теж такого чекають. А з чим вони ще пов'язані? З, ну, це була одна подорож, яку ми робили в Індії. Одна моя піжама, вона з Індії, а інша піжама з Швейцарії. І зараз я докопалась до ще однієї істини. Ось це такі дві маленькі речі, які я просто ось... Ну, я їх досі ношу. Можливо, це і не є проблема. У мене немає проблеми, <laughs> щоб їх зберігати, я їх ще ношу. Мені воно подобається. І я докопалась до того, що у мене, у мене була ідея спробувати це як бізнес, тому що, ну, мені здається, у мене є гарне розуміння кольорів, і деякі жінки не можуть знайти кольори для себе, ну, так як я, наприклад. І я хотіла відкрити такий маленький бутік, який буде слугувати як бутік для жінок, ось які мають такий самий смак, як у мене. Але це, в принципі, я і так роблю через свій Instagram, і просто люди купують те, що я рекомендую, ну, те, що, в принципі, підходить мені. Так само я купую деякі речі, які підходять а, схожим дівчатам, як я. А, тобто я беру inspiration, тобто це, в принципі, я і є бутік. А, можливо, мені треба вам показати це. І коли я була в Цюріху, я... мене дуже надихнуло це місто, воно таке чарівне, воно ось там все, як мені подобається. Там люди носять такі, <laughs> такий одяг, який мені подобається. І навіть в Hermes там були такі кольори, які прямо, ну, прям супер для мене, як я люблю. І ось там я купила також ось одну з піжам цих, одна вже в селі, одна ще у мене. І я думала, що, блін, було б так класно, ось якраз я зі своїм бекграундом, з моєю історією сім'ї, яка завжди, ну, довго займалась одягом, я б могла в Дніпрі відкрити такий магазинчик, як я була в в Цюріху і продавати ось такі всякі штуки для дому, для домогосподарок, там, там трошки такого, трошки, такий як маленький а, універмаг чи щось. І ось, ось це і є глибина а, тієї мрії, тої речі. Ось коли я там побувала в цьому бутіку в Швейцарії, я думала, блін, ось це було б прям офігенно, ось це є моя мрія. Ну, то подивимось, я не знаю. Поки що буду <laughs> зберігати, тому буду чекати. Ось так, як воно глибоко зайшло.